Вітаю, з вами Борсук, металодетектор Double Score. Я його встановлю на шістдесят-сімдесят відсотків від можливої чутливості, щоб була максимальна стабільність. І ми перевіримо його на цілі. Хрестик R, дуже малюсенький, тоненький на глибині п'ятнадцять плюс сантиметрів. І сімка накінечник бронза скіфи на глибині п'ятнадцять плюс сантиметрів. Що хочу до вас донести. В нас є от топові прибори, які ми порівнювали. Я зауважував, що Equinox і демонстрував краще на дрібні цілі саме, ніж Deus. Але я зауважив, що в Deus краща чіпкість і продемонстрував це. Що стосується роботи даного приладу, він базується на роботі, е, саме технології Equinox. В даному випадку є на ем два працює сорок вісім кілогерц, сорок і тридцять п'ять. Ви зрозуміли? Тобто це саме на дрібні цілі. Динарій на глибині двадцять сантиметрів. Дуже легко. Далі. Що стосується мінусів. Ті самі мінуси. Пропуски більші. Це шістдесят відсотків чутливості. Ну, на сім теж буде стабільно. Виходить. Далі, швидкість три. Інші параметри я не загрубляв, баланс ґрунта відлаштований. Пробуємо реакцію на ямку. Нема. І чіпкість. Чіпкість була погана в Equinox і тут теж. Ну, щось воно там проскакує в одну сторону, пронюхує. По певних погодних умовах брало класно, я демонстрував. А тут ледве проскакує. А Deus бере. Simplex Ultra бере. І Deus перший бере, а не тільки другий. Далі переходимо до дрібних цілей, які ми тестували. Зможемо ще раз продемонструвати. Наприклад, тут у нас знаходиться накінечник. Аж за душу бере. Ще й ві ді ай правильний. Тобто, уявіть собі, настільки виходить він чутливий до дрібних цілей. Тепер іншу ціль, яка була легша, хрестик часів Київської Русі. Ще раз підтвердимо, що технологія Equinox краща на дрібні цілі. Візьмемо Деуса, запустимо його з другої програми. <coughs> Вона була саме чутлива, але більш фантомна на ґрунт. Або давайте третю програму, яка була і стабільна, так само, як виходить Double Score.
І показала у нас, в принципі, найкращі результати. Ця програма показала дуже погані налаштування в нас, характеристики з цими налаштуваннями. Третю ми змінюємо, потрібно шість і вісім дискрим залишають, то не є. Чутливість піднімаємо на дев'яносто сім. Частоту залишаємо сорок, нас попросили двадцять чотири, але залишимо сорок, бо в нас зараз акцент на дрібні цілі. І двадцять сантиметрів з динаріком теж справиться. Ну, швидкість я встановлював і на нижчі, можна і три рекомендувати, але поставимо два і п'ять. Зміщення частоти тут робити рекомендували в сторону, ми це і зробимо для покращення стабільності. Звуковий відгук чотири. Єдина дискримінація, ще раз перевіримо, що в нас тут з офсетами. Все вимкнено. Підлаштовуємо баланс. Я продемонструю зараз чіпкість. Легке похрюкування. А динарій? Чіпкість краща, ніж в Equinox і Double Score. А тепер йдемо <coughs> до дрібної цілі. Тру об ґрунт в різних точках. Перепрошую, вийдемо. Ставлю на ґрунт, йдуть вже такі фантоми. То вже занадто, але хоч щось виявити. На жаль, нема. Цю ціль з прохода не брало, а впритул вже виявляло. Закінчилось наших п'ять хвилин. Думаю, вам все зрозуміло. Дякую за увагу. З вами був Борсук.